Авторинок планети за перші 3 місяці 25-го року зростає. І це попри фінансові шторми і американські митні тарифи. Маємо навіть конкретні дані. 13 мільйонів 170 тисяч плюс два олігархи з Закарпаття вже цьогоріч придбали нові машини.
Ну, два олігархи купили ці 170 останніх тисяч, да. Але паралельно зі зростанням кардинально змінюються і тенденції. Власне, лідери авторинку Тесла, все провалилося. Електромобілі здулися, найпопулярніше авто тепер зовсім не кросовери. Які ж тоді автомобілі продаються найкраще? Дізнаємося прямо зараз.
Це не просто рейтинг, це прогноз на майбутнє. Адже через кілька років усі ці нові машини наповнять ринок вживаних, і нам вже зараз можна передбачити, чим будуть торгувати наші майданчики беушного автопрому. Примітно, що майже 30%, точніше 3 мільйона 620 тисяч авто – це продажі в США. А зважаючи на українську популярність американських битків, ми дізнаємося, яких авто на вживаному ринку буде невдовзі пропонуватися найбільше. І так, тут є справді неочікувані результати. Відкриває лідерську п'ятірку покупецької прихильності Toyota Camry. Можливо, тому що на неї також поширили 10-річну гарантію, як і на компактні моделі, а можливо, тому що Camry лишається найдоступнішим бізнес-седаном на планеті. Стартова ціна на різних ринках від 27,5 тисяч до майже 30 тисяч доларів. І це у версії з 2,5-літровим двигуном на 204 сили і 8-ступеневим автоматом. 103 тисячі продажів за 3 місяці 2025 року – це непогано, зважаючи на не зовсім популярний у глобальному тренді сегмент седанів. Четверте місце – один з двох кросоверів, які потрапили до лідерського рейтингу. Honda cr-v несподівано рвонула у продажах, і за статистикою такий результат забезпечений варіаціями. Відтепер менше ніж за 32 тисячі доларів покупці можуть обрати передньоприводну CR-V на варіаторі з дуже економічним 190-сильним турбодвигуном об'ємом 1,5 літра. Звісно, є і повний привод, і більш потужні двигуни, і багатші комплектації, що не завжди характерно для Honda. Але плюс майже 9% ринку і 134 тисячі проданих у світі CR-V – це для японського бренду справжній прорив. Наймасовіший автомобіль минулого року Toyota Corolla втратив 4% продажів і з'їхав аж на третю сходинку топ-списку. Але порівняно з Теслою, яка взагалі випала з рейтингу кращих за продажами, це не так і погано. Попри те, що японці оновили салон, додали кілька опцій і зменшили стартову ціну, Corolla не втримала лідерство. Хоча початковий прайс у 22-23 тисячі доларів, в залежності від локалізації, це непоганий аргумент з дволітровим мотором на 169 сил і варіатором у базі, принаймні для 171 тисячі нових власників Corolla.
На другому місці теж кросовер і теж Toyota. Різкий стрибок популярності моделі RAV4, як стверджує статистика продажів перших місяців цього року, забезпечила гібридна модифікація. При вартості від 33 тисяч доларів з урахуванням місцевості, версія з м'яким гібридом розганяє потужність до позначки у 302 кінських сили. Навіть у найдешевшій версії є повний привод завдяки електромоторам на кожній осі, а збагачена комплектація завершує аргументацію. І ще такий факт. Від початку року продано 189 тисяч цих авто, але черги на вже замовлені гібридні RAV4 розписані на 3-8 місяців. Ну а світовим лідером вперше в історії став здоровенний і незручний для міста рамний пікап. Ford F-Series купляють цьогоріч просто з неймовірним ентузіазмом. Зареєстровано майже 199 тисяч продажів. Все тому, що він пропонує безліч версій від базової утилітарної XT за 39 тисяч, який підіймає 2,5 тонни вантажу, до ультимативної SVT Raptor на 510 кінських сил, яка розганяється до сотні за 5 секунд. Причому у випадку з цим пікапом якраз навпаки, продажі забезпечують не базові, а саме розточені версії: люксовий Lariat, позашляховий Тремор і той же спортивний Raptor. Виходить, що Ford недаремно зняв з виробництва компактні Фієсту і Фокус і натомість зробив акцент на позашляховому сегменті. Цей рейтинг точно відображає, які авто купують сьогодні і що будуть купувати у вживаному стані за кілька років. Але це тільки один з багатьох різноманітних рейтингів, які можуть потрапити до рубрики «Топ авто» щоп'ятниці у ранковому ефірі.